Ініціаторами самого створення М Ф О були депутати нашої фракції. Вони прийшли, вони самі, самі переселенці, прийшли, порадились. Я кажу, що що дійсно, якщо ви самі відчуваєте всі ці проблеми самі, то, звичайно, це треба робити. Потім воно розрослось на весь парламент. Зараз це вже така, знаєте, дуже велика організація. Зараз вона і має як громадське об'єднання, яке фактично присутнє в кожному регіоні.
Це виїзна сесія нашої, нашого міжфракційного депутатського об'єднання, нашої групи депутатів В П О України. І це п'ять повноцінних днів роботи в одній області. Зараз ми в Івано-Франківську, завтра ми працюємо також в Івано-Франківську, і потім три дні ми працюємо по всій області від Калуша до Верховини, від Коломиї до Надвірної. І це величезна купа зустрічей з релокованим бізнесом, з місцевим бізнесом, з представниками влади.
Сьогодні ми разом з народними депутатами, разом з міжфракційним об'єднанням В П О, які, власне, і створили таке об'єднання для того, щоб допомагати В П О. Ми, як уряд, на своєму рівні, як орган виконавчої влади, власне, постановою Кабінету міністрів створили відповідний штаб.
Тепер вже зовсім інша складова нашої діяльності, зовсім інший виклик, про який сьогодні ми говорили, це є працевлаштування людей, це інтеграція людей в нашу область, так і в кожній області, щоб люди мали можливість проживати, мати робоче місце, потрібно створювати вакансії, створити нові робочі місця і, відповідно, забезпечити роботою внутрішньо переміщених людей.
Сьогодні працюємо на Івано-Франківщині і дійсно сьогодні у нас початок, старт проєкту розробки програми поводження з В П О для того, щоб максимально інтегрувати наших переселенців в життя місцевих громад, дозволити їм працювати, дозволити їм асоціалізуватись, якщо це можна назвати тим, на той період, поки будуть деокуповані наші території.
Ми не просто зустрілись, ми проговорили низку важливих питань, які стосуються проблем В П О, їх реінтеграції у нову реальність, у нові О Т Г, їх проблеми з працевлаштуванням.
Уже настав той час, коли потрібно змінювати законодавство, яке стосується внутрішньо переміщених осіб. Але мало прийняти закон, він має працювати. А щоб він працював, то має бути співпраця між Верховною Радою, Кабміном і владою на місцях. От тому ми зібралися сьогодні на Івано-Франківщині. Це є область, де дійсно працюють з внутрішньо переміщеними особами зразково, я би так сказав.
Обговорили питання працевлаштування, співпраці з обласними центрами зайнятості, які вже на щоденних засадах допомагають В П О отримувати нові професії або долучатись до тих робіт, по яким є вже існуючі професійні надбання. Дуже важливе питання освіти, релокації бізнесів, стимулів і спрощень, які ми можемо надати на всій території України.
Була така пропозиція створити такі от майже ЦНАПи, да, щодо е, пропозицій гуманітарної допомоги, грантової допомоги, е, допомоги по працевлаштуванню, допомоги по е, оренді е, житла е, нашим переселенцям.
Можуть бути різноманітні взагалі механізми. Це або пільгове, пільгове іпотечне кредитування, або стимулювання роботодавців надавати житло тим людям, які працюють, які, які працюють на цих підприємствах. Це може бути фінансово-кредитні механізми для залучення коштів, які, які в подальшому будуть виплачені за це зруйноване житло під час репарацій. Тому це можуть бути будівництво соціального житла, і, і всі ми маємо розглянути всі, всі можливі варіанти.
Безумовно, для нас, як для законодавчої влади, головна ціль цієї виїзної сесії – це фінальне, можна так сказати, напрацювання, тому що ми вже ну, достатньо багато напрацювали різних е, змін, питань до нового закону е, про внутрішньо переміщених осіб. І ось саме після нашої цієї поїздки ми вже наприкінці серпня, на початку вересня будемо разом з Кабміном, разом з профільним міністром, з пані Верещук, з її командою доопрацьовувати цей законопроект для того, щоб виносити його в зал Верховної Ради України, для того, щоб це стало вже законом і почало працювати для наших людей, для переселенців.